Вітаю всіх! Я вдома, просто в мене тут дурдом невеликий. Інша локація трішки. Дивіться, хочу розглянути таке. Чи буде мати ефективність мобілізація засуджених? Сьогодні, сьогодні закон підписали. І так, мобілізація засуджених матиме ефективність для фронту. Давайте подивимось, що від цього буде. Ну, по-перше, ви знаєте, їх відразу на війну, на активні дії. Дуже-дуже на активні і е, очікується, що матиме. Очікують від них, що вони активно будуть захищати. Дивіться, це будуть або штурмовики, або нульовка. Щоб ви розуміли так, щоб вони не повернулись назад. До кінця. Тепер дивіться, це називається так, до кінця захищати Україну. Їх всіх туди. Ось, ось так хочуть. Так, мобілізація засуджених, ефективність яка буде від цього? Ну, да, на результат. Робота на результат, ви знаєте. Тут присутня певна хитрість. Ви знаєте, їх же ж треба утримувати, а так кинули і все. І всім добре, якщо ось так сказати. Дивіться. Це дуже для них буде погано, тому що якщо хочеш спокійно існувати, підписуй контракт з армією. І питати сильно не будуть. Це для них як результат – вийти на волю або щось серйозне отримати за це. Тому дивіться, вони бачать в цьому вихід для засуджених піти на волю, бути корисним, захищати країну, але захищати до останнього так, що вони назад не повернуться. На жаль, таке відношення саме до засуджених, кого хочуть мобілізувати.